Коротше, я вирішила, що я стільки роблю цю таврюшку свою, ну, папину, це папина таврюшка, що треба знімати блог, я оце думаю. Бо люди тільки бачать, що я її або десь тягаю, або мене десь тягають на шнуру, або раз проїхала і десь пропала, <laughs> або куча до мене якихось майстерів приїжджає. Ну, може, люди цього не помічають, але просто це мені так здається, якби зі сторони. Я собі подумала, буду я знімати якийсь блог. Блог, бо бачу, я знаю, що таких, як я, дівчат, жінок дуже багато. Бо чоловік там щось сам собі накрутить, сам собі зробить, швиденько це все знайде, в нього кум, сват, брат цим займається. А дівчата що? Або якщо в неї є чоловік, він їй допоможе, або кум, або сама. Так ось, таких як я сама дуже багато. І що, я вже вбухала ще одну таврію в цю таврію, а вона все одно в мене не їздить. Що в мене тільки не було з нею. Але до пуття ніяк її не доведуть. По-перше, це питання в грошах. <laughs> Бо все коштує, ну, немало, якщо робити, і мало, якщо роблять. Ну, типу, для тих, хто її ладнає, це може і малі гроші. А от для мене, як платити за запчастини і за роботу, це не малі гроші. Але роблю, я хочу, щоб вона їздила, я хочу, щоб вона працювала, і я оце б'юсь, б'юсь. У мене вже можна якісь, я не знаю, якщо дають якийсь розряд з приводу того, як возять на, не знаю, на шнурку на далекі дистанції особливо. <laughs> Я вже отримала і не один. Ось, зараз я ось знову думаю, що таке зробили, начебто все окей, зранку їхала на роботу, все нормально. І тепер знову стою в полі. Майже доїхала додому, ще буквально там кілометри 3-4, може. Що таке? І я вже декілька днів думаю про те, що мені треба заправитися, мені треба заправитися так, щоб я не стояла, бо я і, ну кинь ти, в тебе є вдома 5 літрів бензину чи 6, ну кинь у багажник, ну чого ти не кинеш, ну на всяк випадок. Так би я вже це, якби це в мене бензин закінчився, я б вже знала, що це в мене закінчився бензин. А так, хто його знає, що в мене там закінчилося, але терпіння в мене ще є. Тому я собі так думаю, зараз чекаю, мене притягнуть на шнурочку, я залью собі тих 5 літрів бензину, бо іншого в мене немає. І буду пробувати заводитись. Якщо це знову таки не бензин, то я тоді не знаю. То тоді, мабуть, моє терпіння вже <laughs> обірветься просто. Ось такі справи. Ну, я дивлюся, що в мене там у фільтрі немає бензину. І коли я завожусь, вона не заводиться, я пішла підкачати, вона не підкачує. Тому я думаю, що це бензин. Та, і тішу себе сподіваннями, що це закінчиться у мене бензин, а не щось там знову треба робити, зламалося і так далі. Тому дівчата, які їздять за кермом, їздять давно чи недавно, лише мене зрозуміють. А хлопці або чоловіки такі подивляться, блядь, а от знову якась там, чого ти сіла за кермо? А чого сіла? Бо мені подобається, я хочу, в мене виходить, але ж ладнати машину і вчасно заправляти це трошки не про мене. Ось такі справи.